Європейська співпраця. В Івано-Франківську презентували міжнародний проєкт «Партнерство зі стратегічного форсайту» для посилення спроможності регіонів удосконалення територіальної політики. Захід реалізується в межах програми «Інтеррег Європ дві тисячі двадцять один – дві тисячі двадцять сім». Подія об'єднала представників органів державної влади та місцевого самоврядування для обговорення цілей та майбутніх результатів. Директорка Агенції регіонального розвитку Івано-Франківської області Тетяна Збирик зазначає, планується використовувати досвід іноземних партнерів для впровадження інноваційних рішень у територіальну політику регіону.
Головними нашими партнерами є французький регіон О-де-Франс. Вони є передовими в Європі з ті, які використовують метод форсайт при розробці своєї стратегії або планів бачення розвитку регіону, області або інших структур, ну, там як адміністративно-територіального устрою. І за допомогою цього, за допомогою досвіду і навичок наших партнерів в нас буде розроблена нова стратегія розвитку Івано-Франківської області, і ми будемо використовувати ці методи форсайту при розробці нової стратегії бачення розвитку нашого регіону.
Заступниця голови Івано-Франківської обласної військової адміністрації Крістіна Торган переконана, цей проєкт є вкрай важливим для України та регіону, оскільки міжнародні партнерства відкривають нові можливості.
Цей проєкт є важливий, тому що стратегічне прогнозування, стратегічний форсайт є важливим інструментом. Передбачається, що в рамках цього проєкту буде прийняття та використання найкращих європейських практик та найкращого європейського досвіду у сфері стратегічного прогнозування, також розробка пропозицій, рекомендацій для вдосконалення регіональних стратегій та, відповідно, аналіз потенційних викликів та можливостей.
Проєкт має на меті обмін досвідом із європейськими партнерами для впровадження стратегічного форсайту, методології, яка дозволяє прогнозувати майбутні зміни та розробляти довгострокові стратегії розвитку. Він триватиме чотири роки. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».